Усім добрий день. Я перепрошую, може, я буду говорити трохи нескладно. Я вже давно не була в такому великому, перед такою кількістю людей не говорила. Ви знаєте, дуже прикро, коли завжди говорять, що от самий гірший маршрут – це Спортивна і вулиця Зарічна. Це якісь там живуть такі люди, від яких треба втікати. Чому ви так говорите? Ви врахуйте те, що ми живемо на окраїні міста. Ви подивіться, де знаходиться, наприклад, вулиця Котляревського чи, наприклад, вулиця Грушевського, де кожних 2 хвилини відправляється маршрутка. І де люди мають можливість в будь-який час, куди їм потрібно, мають можливість доїхати. Чи туди, чи назад, куди їм потрібно. Ми же на цій вулиці Зарічній і на Спортивній, ми, як, розумієте, як полонені. Тому що ми не маємо такої можливості. Автобус їздить раз в годину. Один раз в годину їздить автобус. І якщо люди просять, наприклад, зранку чи ввечері, коли є година пік, щоб піти на якісь такі поступки, щоб люди могли добратися на роботу і з роботи нормально, то я би просила все-таки розглянути це питання і прийняти до уваги те, що люди просять. Ми ж такі самі люди, мешканці Дрогобича, як і всі. Розумієте? Вулицю ремонтують ніколи. Один раз за 40 з чимось років, що я там проживаю, одного разу засипали шутром і залили смолою. По сьогоднішній день. Я, наприклад, збираю камінці і сама засипаю коло свого подвір'я ямки. Розумієте, ніхто на нас не звертає увагу. Мало того, що ми маємо там один той єдиний магазин. Ну, ми окраїна, зрозуміло. Але от в години пік, коли людям потрібно якісь трошки поступки зробити, я би вас просила все-таки це питання розглянути, щоб наші діти не приїжджали до школи на годину скоріше, щоб люди, які добираються на роботу, так само не сиділи по годині і не виходили, наприклад, йому треба на 8:30, значить він мусить їхати 7:30, чи там як, чи, ну, усякі, розумієте, люди всякі є. У кожного є свої. Звичайно, що під кожного не можна підлаштуватися, але потрібно якийсь вихід знайти, допоможіть нам. Ми не просимо багато, ми не просимо, щоб нам там вулицю, ми самі собі трохи от і тепер поприбирали, і міст собі почистили, люди всі вийшли, взяли лопати, жінки всі вийшли, почистили міст, позбирали все сміття, що там понад цей от. Хоча є такі, звичайно, люди, які не хочуть цього робити і живуть у будаках отак от по самі шию. Розумієте, то ми самі це робимо, бо ми хочемо, щоб наша вулиця була гарна, щоб ми себе відчували людьми і щоб ми зустріли нормально свято.
Ну і тому, раз ви перевізники і ви виграли той тендер, то, будь ласка, нам зробіть якісь такі, зверніть увагу на людські прохання. І не треба на нас говорити, що ми якісь звірі. 9 чоловік ніколи в автобусі. Я їжджу деколи рідко, раз на тиждень можу їхати. Ніколи 9 чоловік у нас безплатно не їде. А то, що водій може в грубій формі відповісти, я на собі це, я не якась грубіянка, звичайно, я можу бути трохи там і нервова і все, але я стараюся до чужих людей відноситися толерантно, і водій не має права там викрикувати це. Можна нормально сказати, будь ласка, заплатіть там чи як. Ну, є, звичайно, і сварливі люди, ну що ми будемо говорити? Люди всякі є, але я би вас просила, щоб в години пік нам пішли на отакі поступки. А може можна, наприклад, не пускати такий великий автобус, а пустити, наприклад, меншого розміру якийсь такий авто цей, щоб їздили що півгодини і на вокзал, а не з центра двійка їздить що 2 хвилини, а з вулиці Зарічної на вокзал не можна доїхати. Треба їхати тільки двома автобусами. Ми вже не говоримо навіть за те, що на електричку там комусь потрібно. От. Ну, я не знаю, перепрошую за сумбурність, я би вас просила звернути на нас увагу і не думати, що ми такі всі погані. Ми є нормальні люди, ні на кого ми не кричимо, ні з ким ми не хочемо сваритися, ми хочемо жити мирно. І, будь ласка, нам вирішіть це питання. Дякую.
Дякую вам. Давайте, я так думаю, всі вже виступили, хто бажав. Я би хотів, щоб зараз для мене, от, в тому числі особисто, більш чітко сформулювали, яка ситуація є і що проситься, і що для того треба. Чи складно це ні? Хто, Роман Васильович, може? Чи Йосип Михайлович, чи хто? Йосип Михайлович, ви можете от сформулювати, чи мова йде тільки в тих двох рейсах і все, чи ще в графіках, які не підходять чи військовим, чи іншим? Це діючий?
Це графік, по якому ми їздили, от я роздавав. Ну от дивіться, я зачитаю для всіх, бо всі не можуть переглянути. Я буду читати вулицю Зарічну. 6:45, 7:35, 8:00, 8:35, 9:30, 10:20, 11:20, 12:20, 13:20. До 9 години, я кажу, до 10 ми вивозимо всіх людей, всіх дітей, які їдуть до школи. Всі їдуть безкоштовно. В якій годині?
Шановні, а як можна в 8:35 поїхати з вулиці Зарічної і попасти?
Я дам відповідь, можна?
Можна.
У вас одне, ми просимо одне, ви на Почекайте.
Ви розумієте, що в цьому інтервалі я даю.
Два автобуси.
Ви розумієте, жіночко, я знімаю з Трускавецької лінії, які обслуговують, і даю на 8:00 додатковий рейс.
Двома автобусами. Ні, неправда. Неправда. Неправда.
Це додатковий автобус їздить, який не їздить по вулиці Зарічній ніколи.
Послухайте. Пане Ігор, скільки в нас задіяно автобусів на наш маршрут? Ви мені відповідали, скільки?
Один задіяний.
Ви сказали мені з Котляревським 3 автобуси. І він не знімає з Трускавецького.
Я кожен день.
Ото є пан, на якому їздить. Так, третій автобус, він його просто не пускає. І порахував мені, як ми були в Ілика, він мені порахував 7,5 кілометрів в одну сторону, 7,5 в другу. То є звідки від Зарічної до Кранового, а їздить тільки до центра. От так рахується і так правильно все говориться. Все, в 9 годині доставте рейс.
Йосип Михайлович, складно десь знайти можливість таку чи ні?
Підтасуйтеся під... А ви говорите, що то є правда.
Ну, зараз тут ми не складаємо графіка, розумієте?
Ми принципово.
Ми принципово стоїмо в питанні тому, що говорять, що треба виїхати 8:30, щоб попасти дітям до школи до 9. Чому ж перший був графік? 8:15. Невже 8:15 діти не могли їхати до школи і постояти 15 хвилин, погуляти по школі? Чи як ви мені говорили на прийомі народного депутата, помічника? Це ж ви ініціювали громадські слухання, а ви перед тим, шановна, ви перед тим сказали, що це не ви ініціювали. А я для людей хочу сказати, що це ви ініціювали. Це Кандзьолка мене викликав по телефону, потелефонував мені. Пане депутат, вас не було там навіть близько. І я хочу сказати друге, коли я прийшов до помічника і були засідання це, хотіли з мене зробити крайнього. Повірте, я такий самий депутат, як пан Ільницький, тільки не цієї ради, розумієте? І ви, збираючи підписи, трошки неправильно робите.
Дивіться, от моїх 150 громадських.
Добре, ваші слів. Але на 9 годину, 8:15, чим було тяжко їхати до центру?
Я їх...
Чому ви змінили графік? Чому ви змінили цей графік?
Я вам дала конкретний графік.
Ви змінили графік.
Люди просили рівно година і половина, щоб не путалося.
Яка рівно година? Та є виробничі якісь необхідності, є якийсь інтервал руху.
Одна наш...
Чи ви думаєте, я захотіла 8:15?
Не кричіть, не кричіть.
Я не кричу, я розмовляю.
Я знаю, що ви можете нахамити, я вже знаю.
Прямо. Я хамив вам?
Напевно.
Де?
То є раз. По-друге, я вам графіка не писала.
Де я коли вам хамив? Ну от,
Просила, відрегулюйте графік, та як люди просять.
ви писали графік, ви приносили, є Ігор Іванович Коцюбей, йому приносили графік, власноручно написано, і сказали, отак має їздити.
Що півгодини?
А це не означає, що ви є спеціаліст. Якщо ви є спеціаліст по транспорту, сядьте в це крісло і робіть графік.
Отакий графік.
Писали сте графік, бачите, чиєю рукою? Моєю написано.
Що між тими годинами додати через півгодини і між тим.
І ми нічого не міняли в проекті. Ну то ми так хотіли поставити. Лариса Іванівна, є через півгодини. Я